Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся правильно записувати особові закінчення дієслів у майбутньому часі. Сьогодні ми будемо навчатися правильно записувати особові закінчення дієслів у майбутньому часі. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці сто сорок сім, вправа сім. Розгляньте таблицю, зробіть висновок, як змінюються дієслова майбутнього часу за числами й особами. Звір свій висновок із правилом на сто сорок восьмій сторінці. Так, дієслова в майбутньому часі в нас змінюються за числами та особами. Перша особа однини. Я що зроблю? Прочитаю. Що буду робити? Буду читати. Що буду робити? Читатиму. Друга особа однини. Ти. Що ти робиш? Що, що ти зробиш? Прочитаєш. Що ти будеш робити? Будеш читати. Що ти робитимеш? Читатимеш. Третя особа однини. Він, вона, воно. Що він зробить? Прочитає. Що він буде робити? Буде читати. Що він робитиме? Читатиме. Перша особа множини. Ми. Що ми зробимо? Прочитаємо. Що ми будемо робити? Будемо читати. Що ми робитимемо? Читатимемо. Друга особа множини. Ви. Що ви зробите? Прочитаєте. Що ви будете робити? Будете читати. Що ви робитимете? Читатимете. Третя особа множини. Вони. Що вони зроблять? Вони прочитають. Що вони будуть робити? Будуть читати. Що вони робитимуть? Читатимуть. Дієслова майбутнього часу, які відповідають на питання «що зроблю», «що зробиш», «що зробиш», «що зробимо», «що зробите», «що зроблять», мають такі самі особові закінчення, як і дієслова теперішнього часу. Якщо форму майбутнього часу виражають двома словами, то змінюється тільки закінчення допоміжного дієслова. Бути. Буду читати, будеш читати, буде читати, будемо читати, будете читати, будуть читати.
Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання – це вправа вісім на сторінці сто сорок вісім. Подумай, про що ви могли б розмовляти з подругою чи другом під час прогулянки у вихідний день. Склади й запиши ваш уявний діалог. Підкресли дієслова, визнач час. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках української мови. До зустрічі!